На вулиці прекрасна доба, сонце світить і пташки співають. Такі дні, такі діти, як ти, мають у пеклі горіти. І не дивись на мене так, шматок гімна. Недовго тобі тут ще залишилось, ага, тому що я не такий легкий суперник. Я не якийсь тобі там манікенник. Ух ти, диво, яка мармиза. Ти як маленька каприза, але це вже не важливо,
бо я змушу тебе уранити мило.
Ух ти, ти вже атакуєш, та ти мене просто дивуєш. Я думав, ти зрозумієш, але ти просто гандон. Так, я знаю, що це було не в ритму, але це надає силу. Я буду далі так робити, щоб ти змогла мене любити, тому що зроблена ти із любові. Ти шкура тупа із любові. Хай буде бобо, і хай буде бабах, тому що вже капець як нудно просто вбивать тебе. І навіть після всього ти вертаєшся назад. Ну навіщо тобі це? Ну навіщо це тобі? Ну давай, атакуй, кета людина. Стоп, що ти тільки що зробила? Ти пощади в мене попросила, а нахуй тобі б не сходить. Ти мого брата просто вбила, а мене ледве не прибила. Тому знай, тобі капзда, тобі капзда. Ти шкура тупа, тому що зроблена ти із любові. Ти шкура тупа із любові. Ти шкура тупа.
Вокал Санса,
Санса, скелета Санса,
Корпич Цегрякович, або Цегряк, або просто я. Озвучено та перекладено командою Цегряк у 2025 році. Дякуємо за перегляд.
До речі, це ще не все. А тепер все.